Вітаю! Коло спорту – це коло фактів, думок та оцінок. Дякую, що зараз ви знову у нашому колі.
Ваша присутність насправді робить його нашим колом, великим і дружнім. Тож щиро вітаю всіх вас.
Сьогодні від старту і до фінішу цього випуску головними будуть такі теми. Катар футбольних шляхів. Попередній діагноз чемпіонату світу від експертів та журналістів. Спорт українського Херсона. Історія, сьогодення та майбутнє. Теорія відбору. Український баскетбол та амбіції світового рівня. сімнадцяте листопада – день історичних змін в українському спортивному житті. День виборів нового президента Національного олімпійського комітету. Нового, тому що легендарний легкоатлет Сергій Бубка, який очолював НОК сімнадцять років поспіль, не змагатиметься за почесну і впливову посаду. Далі докладніше про події під час звітно-виборчої асамблеї Національного олімпійського комітету. Шість годин онлайн-зустрічі, що була доступна у прямому етері, тримали у напрузі усіх. І кандидатів на посаду президента, і спортсменів, і шанувальників спорту. Вступне слово мав Сергій Бубка, який розповів про роки роботи на посаді та, власне, відкрив звітно-виборчу асамблею. Відбувся і виступ міністра молоді та спорту України і одного із кандидатів на посаду президента НОК Вадима Гутцайта. Доповідали також члени Національного олімпійського комітету та запрошені гості. Врешті перейшли до головного – голосування. Підсумковий результат визначив, що президентом НОК України обраний Вадим Гутцайт. За нього було подано сто двадцять три голоси у той час, як його конкуренти, олімпійський чемпіон та народний депутат України Жан Беленюк та Ігор Малинський, директор навчально-наукового інституту спеціальної фізичної і бойової підготовки та реабілітації, отримали двадцять два та два голоси відповідно.
Вільний навіть у полоні український футбольний арбітр Дмитро Кубряк, доброволець, що рятував життя. Історія війни та її українських героїв незабаром у нашому етері. двадцять другий світовий футбольний турнір у дві тисячі двадцять другому році. Не впевнений, що магія цифр врятує репутацію турніру, яка зазнала втрат ще задовго до його початку. Скандали були потужні та різноманітні, корупційний, організаційний, навіть кліматичний. Міжнародна федерація футболу зазнала нищівної критики за вибір країни-господарки чемпіонату світу. Ставку на Катар не зрозумів ніхто, крім тих, хто отримав за свій голос чи підтримку значні хабарі. Але ми сподіваємось на свято футболу, перш за все від тих, хто його насправді здатен створити, від гравців і тренерів.
тридцять дві найкращі збірні планети, вісімсот тридцять два гравці і один трофей. Кубок світу ФІФА. двадцятого листопада в Катарі стартує чемпіонат світу з футболу.
Це свято, особливо для е, команд, для футболістів і для всього світу це е, дійсно свято.
Це турнір найкращих команд, який проводиться раз на чотири роки, тому я з нетерпінням чекаю на цей турнір, і я очікую побачити дуже хороший футбол, який неодмінно, переконаний, буде у Катарі.
ФІФА обрала Катар місцем проведення світового турніру ще у дві тисячі десятому році, і це шокувало та обурило футбольну спільноту. Вибір здавався відвертою авантюрою. Була практично відсутня необхідна футбольна інфраструктура. До того ж, у традиційні для проведення Кубка світу літні місяці Катар є пеклом, температура повітря майже плюс п'ятдесят за Цельсієм. Аби уникнути реальної загрози не лише для комфорту глядачів, а й для життя і здоров'я футболістів, Міжнародна федерація ухвалила рішення, що турнір відбудеться у листопаді-грудні. У цей час катарські дні схожі на європейське літо, не вище тридцяти градусів.
Певною мірою експериментальний характер турніру буде цьогоріч, оскільки незвичне і місце проведення, і час проведення. Про те, наскільки вдалий експеримент, напевно, варто буде говорити вже після закінчення, власне, цього чемпіонату.
Дуже непросто буде з огляду на те, що вони грають в Катарі. Хто краще пристосується, хто в кого буде м- більша фізична готовність, я думаю, що той так само буде мати перевагу. Перевагу будуть мати африканські команди, тому що вони, по-перше, більше кліматично пристосовані до е, такої ситуації, яка там є. І мені здається, що ми можемо мати якусь певну несподіванку від африканської команди.
Ще одна суто спортивна проблема – відсутність повноцінної підготовки збірних. Гравці прибули до команд за тиждень до початку змагань. Втім, у цьому вбачають і певні переваги.
Найкращі команди світу, найкращі футболісти світу за ідеєю повинні перебувати в найкращій формі, ну і це буде зумовлювати футбол найвищого рівня.
Перший раз чемпіонат світу, коли він проходить в таких умовах, коли команда набрала форму, футболісти набрали ніби форму, і тут їх розривають для того, щоб вони зіграли чемпіонат світу. Не в кінці, не після сезону, коли вони вже відпочили, і потім вони вже входять в чемпіонат світу. А зараз вже по ходу сезону. Буде дуже непросто.
Матчі відбуватимуться на восьми аренах. Усі вони побудовані або реконструйовані спеціально для турніру. Серед них і міжнародний стадіон «Лусаїл», який здатен прийняти вісімдесят тисяч глядачів. Там зіграють і фінальний матч. Щодо фаворитів, у журналістів та експертів є певні розбіжності, хоч ніхто не забуває про зірок, зокрема португальця Кріштіану Роналду та аргентинця Ліонеля Мессі.
Я для себе виокремлював збірну Франції, чинного чемпіона, але після втрати Поля Погба і Нголо Канте, як на мене, трохи впав рівень фаворитизму цієї команди, але вони залишаються серед головних фаворитів.
Також двох грандів латиноамериканського футболу варто відзначити, і Бразилія, і Аргентина зараз у топі. Я думаю, що це також великі фаворити цього турніру. Ну, серед європейських команд відзначаємо симпатичну збірну Іспанії, яку будує Луїс Енріке, Португалію з Кріштіану Роналду і з хорошим поколінням молодих футболістів.
Щиро скажу, я дуже хочу, щоб Месі виграв чемпіонат світу, він заслужив цей чемпіонат світу, в них дуже хороша команда. Покоління Роналду, покоління переможців, воно вже відійшло. Покоління, яке могло, знаєш, чисто ментально перемагати, воно відійшло. Тому я думаю, що Португалія не буде серед фаворитів. А от Аргентина, Бразилія, Англія, Франція – оце чотири команди, які я би ставив, що вони можуть виграти чемпіонат світу.
Як для мене, то е, це збірна Франції, дуже хороша команда. Діло в тому, що можна е, дві склади зробити, так що там треба вибирати. Так? Потім, потім дуже хороші, хороші німці на сьогоднішній день. Ну і збірна Бразилії. Чому? Тому що дуже багато молодь у Бразилії, вони вийшли, виросли, вони грають у топ-командах в Європі.
Напевно, для найпопулярніших футболістів двадцять першого століття Катар стане останнім світовим турніром у кар'єрі, як для Роналду, що є найкращим бомбардиром усіх часів серед гравців збірних, так і для Мессі.
Дві легенди світового футболу хочуть, звичайно, записати до свого активу перемогу і на чемпіонаті світу. До того ж, їхні команди, і збірна Аргентини, і збірна Португалії входять до когорти фаворитів. Тому, відверто кажучи, я не здивуюся, якщо одна з цих команд підсумку стане найсильнішою у світі.
Навіть попри те, що збірна України не змогла потрапити до фінальної частини турніру і жоден з представників нашої прем'єр-ліги уперше за двадцять чотири роки не поїде на чемпіонат світу, у Катарі буде й український слід. Форвард збірної Польщі Роберт Левандовський гратиме з синьо-жовтою капітанською пов'язкою, яку йому символічно передав Андрій Шевченко.
Це дуже добре, коли всюди у світі то беруть цей наш прапор, виходять на вулиці і все. Поляки для нас, я не знаю, можна браття чи, чи як може ще ближче назвати, тому що то, що вони нам роблять у цій війні, ну розумієте, таке враження, що вони з нами воюють.
Матч відкриття відбудеться двадцятого листопада о вісімнадцятій нуль нуль за київським часом. Господар турніру команда Катару, єдиний дебютант цього Кубка світу, протистоятиме Еквадору. А рівно за місяць, вісімнадцятого грудня, ми дізнаємось, яка збірна найсильніша у світі у цей складний та буремний час.
Український футбольний арбітр Дмитро Кубряк повернувся до улюбленої гри та знову на полі суто спортивної боротьби. Від початку повномасштабного вторгнення Росії він був на полі боротьби за нашу свободу і незалежність. Лікар-нейрохірург за фахом став добровольцем та допомагав нашим пораненим воїнам у Маріуполі. Про війну, російський полон та звільнення Дмитро Кубряк.
Дмитре, ви професійний арбітр. Як прийшли до цього і коли ви розпочали свою кар'єру арбітра?
Футбол фактично був зі мною постійно і в голові, і в серці. Ось, і товариш мені порадив, а чому би не спробувати себе в якості арбітра. Таким чином, з найнижчого рівня це були діти, юнаки, ветеранські команди, аматорські команди. Спочатку у якості асистента арбітра, от, потім поступово почали довіряти ігри головним арбітрам. От, ну і так поступово-поступово, можна сказати, пройшов усі, усі е, щаблі українського арбітражу.
двадцять четвертого лютого. Як ви зустріли цей день і як змінилося ваше життя?
Життя змінилося, як і у всіх українців, ну просто кардинально, на триста шістдесят градусів. Все перевернулося, почалася робота в режимі двадцять чотири на сім, тобто ну, про відпочинок ми забули, скажімо, з перших днів війни. Тобто це був постійний безкінечний потік поранених з усіх напрямків.
Ви вирішили змінити госпіталь в тилу на госпіталь на фронті. Як вдалося це рішення?
Десь ну, на початку, всередині березня, я звертався до свого керівництва з проханням, що якщо буде можливість, щоб відправили десь поближче до лінії фронту. двадцять восьмого березня нам було озвучено, що м- планується відправка в Маріуполь військових. Дорога була <laughs> як у, як у кіно. Тобто от весь час, поки ми добиралися з Дніпра до Маріуполя і потім в Маріуполі там пересувалися по місту, добираючись до заводів, от, мені все, весь час здавалося, що ми знімаємося в якомусь голлівудському блокбастері, от, і що ми там якусь роль в ньому граємо.
Ваш ну, підрозділ, давайте так говорити, потрапив до полону. Як це сталося і які були перші думки, коли ви вже зрозуміли, що ви не зможете більше допомогти, як мінімум, бійцям на фронті?
Кільце з кожним днем звужувалося, ми розуміли, що ну, перспективи, перспективи наші ну, такі відносно примарні. От, тобто, звісно, що ми продовжували надавати допомогу навіть в таких умовах. І дванадцятого квітня це була м- перша половина дня, десь ближче до дванадцятої години дня. М- ну, була дана команда підніматися на гору разом з пораненими. От.
А ми завантажилися в транспорт, почали рухатися. Ну, ми не зовсім розуміли напрямок, куди ми їдемо. Ну, от, але вже з'являлося розуміння, що справа йде саме до потрапляння в полон.
Що було найважче у полоні?
Психологічно, в першу чергу, тиснули, от, постійно повторювали, що, ну, що дочекалися, от ми і прийшли, все, Україні кінець, не буде такої держави. Харчування трошки підводило. Ну, от, спочатку це були недостатні порції, потім з порціями ніби налагодили, але знущалися в іншому плані, давали дуже невеликий проміжок часу на прийняття їжі.
Скільки ви втратили?
двадцять кілограмів.
Після полону, коли виступили на вільну українську землю, які це були відчуття?
І ці емоції, вони просто вирували постійно от, по дорозі, ну, от, в голові, в душі. Ну, ось, і коли зрізали там пов'язку з очей, пов'язку з рук, і вже українські представники вивели з автобусу, перевели через блокпост на українську територію, і ти побачиш, і ти бачиш цей прикордонний знак Україна, і ти бачиш купу людей, волонтерів, медиків, які тебе зустрічають просто зі сльозами на очах, і абсолютно незнайомі тобі люди, але просто ти бачиш, як твої співвітчизники радіють, що ти повернувся. От, ну, це просто, я ж кажу, це просто неймовірно. Просто відчуття щастя, воно переповнювало, емоції були, ну, просто не передати.
Кар'єра професійного арбітра Дмитра Кубряка буде продовжуватися, і ви майбутнє суддівського корпусу УАФ.
Я сподіваюся, сподіваюся, що так воно буде. От, принаймні докладу до того зусиль. Паралельно збираюся продовжити, продовжити займатися своєю, ну, основною, як я її завжди вважав, професією, це медициною. Ось, бути корисним, ну, тим паче зараз і державі, і Збройним силам України.
Баскетболісти збірної України дарують радість та надію. Зрозуміти усі подробиці важливих успіхів допоможуть результати двох матчів команди, які вона провела впродовж кількох днів цього листопада.
Катастрофа. Таким було турнірне становище чоловічої збірної України з баскетболу у відборі на чемпіонат світу дві тисячі двадцять третього року. Команда Айнарса Багатскіса програла п'ять з шести поєдинків в групі, але українські баскетболісти провели операцію реабілітацію та стали претендентами на участь у турнірі. У листопаді сині-жовті мали дві зустрічі з Нідерландами та Ісландією без лідерів Пустового, Близнюка, Леня та Михайлюка. Та попри це збірна України впевнено впоралася зі своїм першим завданням, розгромивши аутсайдера групи команду Нідерландів дев'яносто шість на сімдесят сім.
Найкраще будет еще впереди.
Найкраще ще буде попереду. Хлопці були непоганими. Грали і на результат, і на публіку.
Наступними значно складнішими суперниками стали ісландці. У серпні вони вже здолали нашу збірну. У матчі реванші команди демонстрували рівну гру, і лише наприкінці поєдинку українці заробили перевагу в сім очок і змогли втримати її сімдесят дев'ять на сімдесят два.
По сравнению с той игрой
У порівнянні з тією грою проти Ісландії ми зіграли на ура. В тій грі ми не грали в розумний баскетбол. У цій грі ми проти їхнього лідера, який буквально знущався над нами в Рейк'явіку, грали індивідуально. Ткаченко і Крутоус дуже добре зіграли, не дали йому нічого зробити.
Особливими ці матчі стали для Іллі Тиртишника. двадцятичотирьохрічний баскетболіст успішно дебютував за збірну України.
Виходити і слухати гімн України, і потім виходити на майданчик – це зовсім інше, це зовсім інші емоції. Особливо зараз у такі складні часи для нашої країни, коли війна йде, то мурашки по шкірі йдуть.
Додатковою мотивацією та натхненням для команди стали успіхи українських військових на фронті. Наші баскетболісти подякували за це Збройним силам України.
Гарні новини з фронту давали додаткових сил у цих матчах, бо кожен з нас хвилюється за нашу країну. Так сталося, що, що на цьому вікні дві гри, які ми грали, були в той, в той самий час, коли було розпочато звільнення Херсону та області. Нікому не секрет в Україні, що кавун є символом Херсону та Херсонщини, тому в мене виникла ідея е, принести кавун е, на виконання українського гімну, щоб показати символ єдності та визволення Херсону.
Після восьми турів у відбірній групі лише збірні Італії та Іспанії достроково забезпечили собі путівки на світовий форум. Вакантним залишається третє місце. Для того, аби потрапити на чемпіонат світу, необхідно в лютому наступного року виграти обидва матчі, що залишилися, в гостях проти Італії і вдома з Нідерландами. І сподіватися, що основні суперники в боротьбі за третю позицію у групі Ісландія та Грузія не зможуть також виграти два поєдинки поспіль. Задачі амбітні, складні та ще й з кількома невідомими, тому й вирішувати їх буде й цікаво, і дуже відповідально.
Українські збройні сили звільнили український Херсон. Радість, світло і тепло наших сердець не зможуть загасити терором наших міст та темрявою своїх душ жорстокі російські агресори. Вітаючи усю Україну, особливо мужніх та вірних херсонців, знаємо, що вже скоро у Херсоні буде і великий український спорт. Бо навіть далеко від рідного міста жив і кожного дня сподівався на повернення хокейний клуб, учасник національного турніру.
Коли було зрозуміло, що чемпіонат точно відбудеться, Ще було незрозуміло, скільки там буде команд. Але точно було зрозуміло, що Херсонський Дніпро там повинен бути сто відсотків. Через обласну владу Івано-Франківщини було досягнуто домовленостей щодо того, що Калуш прийме Херсон на цей сезон. Ці емоції неможливо передати, їх зрозуміють тільки херсонці. Ми, як місцеві мешканці, звичайно, знали трішки раніше, що відбувається в області, що відбувається в місті. І ну, вже вся Україна одинадцятого одинадцятого, так символічно, вже всі офіційно дізналися, що місце деокуповано. Ну, це надзвичайні емоції, це вони неконтрольовані. Емоцій вистачало до звільнення, тому що хлопці грали за місто, за Зе Се У, і це була їх мотивація. Ми розуміли, що військові вже там, ми знали про це, знайомі знімали нам фото, відео, як то кажуть, не з телеграм-каналів, а ексклюзив. Дуже багато дзвонили, коли команда повернеться, чи цілий стадіон, стадіон цілий. Є там питання деякі, але в принципі арена ціла фізично.
Звертаючись до історії видатних спортивних перемог херсонців, згадаємо золоті часи Тетяни Лисенко. Разом з іншими олімпійськими чемпіонками Лілією Подкопаєвою та Тетяною Гуцу ця українка представлена у Міжнародному залі слави спортивної гімнастики.
чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Президент України Володимир Зеленський промовляє слова державного гімну під час церемонії підняття синьо-жовтого прапору у звільненому від російських окупантів Херсоні. тридцять років тому завдяки олімпійському виступу та перемозі уродженки Херсона гімнастки Тетяни Лисенко світ так само слухав і вітав урочисту мелодію Михайла Вербицького. У Херсоні Тетяна Лисенко була вихованкою спортивного товариства «Динамо». Попри велику конкуренцію, змогла пробитися до об'єднаної команди колишнього ес ер ес ер і потрапити на Олімпіаду тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Змагання в Барселоні стали апогеєм спортивної кар'єри Тетяни. сімнадцятирічна українка здобула два золота у командному турнірі та у вправах на колоді.
Її персональний виступ був майже ідеальним, а оцінка дев'ять цілих дев'ятсот сімдесят п'ять тисячних означала, що в Барселоні пролунає гімн України. Була ще особиста бронза в опорному стрибку. А за рік після Олімпіади Тетяна Лисенко, вже як представниця незалежної України, показала свою майстерність на чемпіонаті світу. В абсолютному заліку вона була однією з лідерок та здобула бронзову медаль. Спортивна слава допомагала стверджуватися державі. З того часу кожен регіон України має свій гордий внесок у нашу боротьбу та перемоги.
Спортивні сенсації – мій улюблений жанр новин, тому зазначу, що успіх на етапі чемпіонату світу з автоперегонів Формули один не Макса Ферстаппена чи Льюїса Гемілтона дає привід звернути увагу на переможця. Це британець Джордж Рассел, і він здобув свій перший гран-прі за кар'єру. Відбулося це на автодромі Інтерлагос у бразильському Сан-Паулу. Рассел увійшов в історію автоспорту. Після перемоги молодий британець емоційно дякував за підтримку тренеру, команді, своїм батькам, дівчині і шанувальникам, яких у нього значно побільшало. Чи надихне такий дебют Рассела його суперників та вже постійних фаворитів чемпіонату світу Формули один на щось особливе? Дізнаємось вже за кілька днів. Гран-прі Абу-Дабі – фінальний етап змагань. Рік тому в Об'єднаних Арабських Еміратах свій перший чемпіонський титул оформив Макс Ферстаппен. Тепер він стартуватиме там вже як дворазовий чемпіон світу. Чи зможе Макс оновити рекорд за перемогами у сезоні? Чи під силу йому виграти в ОАЕ втретє поспіль? І головне питання сезону – чи здатен Льюіс Гемілтон виграти хоча б один гран-прі і продовжити свою суперсерію успіхів, що поки що триває п'ятнадцять років? В італійському Турині фінішує підсумковий турнір Асоціації тенісистів-професіоналів. Там вже виступили найкращі в особистому та парному розрядах за результатами сезону. Боротьба за головну перемогу на вирішальній стадії. Тріумфатор фіналу отримує насправді королівські призові – два мільйони двісті тисяч та ще чотириста доларів. Молодіжна футбольна збірна України вирушила до Грузії, де проведе тренувальний збір та зіграє два контрольних поєдинки проти однолітків з Грузії та Ізраїлю у ході підготовки до чемпіонату Європи дві тисячі двадцять третього року. У чотирнадцятому турі української прем'єр-ліги відбудеться поєдинок за участі лідера та його найближчого переслідувача. Дніпро-один протистоятиме Шахтарю. Окрім суто турнірних завдань та планів суперників, матч має дуже цікаву інтригу. Наставник донеччан Ігор Йовічевич раніше тренував Дніпро-один, а головний тренер дніпрян Олександр Кучер тривалий час успішно захищав кольори Шахтаря як гравець.
Прощаючись з вами та цим випуском «Кола спорту», ми не будемо ввічливо знімати капелюхи.
Наш стиль не передбачає цієї елегантної деталі одягу, але кілька капелюшків з нами все ж таки поруч.
Офіційними талісманами Олімпійських та Паралімпійських ігор у Парижі стали саме капелюшки, точніше, традиційні фрігійські ковпаки.
Такий ковпак вважають міжнародним символом свободи, а цих французьких майже близнюків назвали просто фріги.
Симпатичні олімпійські істоти тепер з нами на шляху до ігор у Парижі. Вони відбуватимуться влітку двадцять четвертого року.
А ми зустрінемось вже за тиждень у колі спорту, і нехай наші нові дні будуть спокійними та переможними.